Доброго дня, школярі! Вітаю вас на уроці дизайну та технологій. Сьогодні ми працюємо з папером та будемо виготовляти аплікацію «Веселий равлик подорожує». Давайте з вами пригадаємо загальні правила безпеки на уроках дизайну та технологій. Спочатку підготуйте своє робоче місце. Приберіть все зайве. Перед роботою перевірте справність інструментів та наявність матеріалів. Не працюйте несправними чи тупими інструментами. Використовуйте інструменти лише за призначенням. Уважно слухайте інструктаж вчителя, а після закінчення роботи приберіть своє робоче місце. Сьогодні на уроці нам знадобляться ножиці, кольоровий папір, картон, олівець. І спочатку ми з вами беремо кольоровий папір різних кольорів, ножиці та вирізаємо різнокольорові кружечки. Щоб вони у вас вийшли рівненькі та гарні, можна взяти простий олівець та намалювати спочатку ці кружечки, обвести будь-який круглий предмет або за допомогою циркуля намалювати кружечки, а потім охайно їх вирізати. Беремо найбільший кружечок та згортаємо його навпіл. Приклеюємо наш півкруг на картон. Ми з вами приклеїли тіло равлика. Далі вирізаємо дві невеличкі смужки, приєднуємо їх до тіла равлика і приклеюємо очі. Беремо кружечки різних кольорів, різного розміру. Спочатку до тіла равлика приклеїмо більший кружечок, потім менший, далі ще менший та найменший.
Можемо прикрасити нашу роботу хмаринками, квіточками, травичкою. Щоб один равлик не сумував, ми можемо зробити ще одного равлика. Можемо використовувати ці кольори або обрати інші. Виготовте, будь ласка, свою роботу за зразком та надсилайте мені фотографію. Я з нетерпінням буду чекати на неї. На цьому наш урок з вами завершено. Чекаю на ваші роботи та до зустрічі на наступних уроках.